Задумав я робити Доту два і нарешті навчитись катати. Бо половина моїх кінтів уже там рубається, а я що гірший? І це було найгірше рішення за останній час. Якщо чесно, у дотку я не вперше лізу. Побігав, пострибав, де й лівнув з неї. Але цього разу я вже не здамся. І зайду знову в КС. Зайшов я в магазин, дивлюсь ціну і питаю Габена.
Сколько? Короче, либо ты покупаешь, либо не покупаешь. Этот шарик в охуенном состоянии.
Але мені повезло, я купив його ще за чотириста гривень у двадцять першому році. А до цього я міг його безкоштовно залутати, якби шапнув двадцятий ранг. Але це все пустяки, поїхав до каток. А отут уже починається справжній цирк. Прем'єр — це як Дайвінчик, тобі попадається нормальний склад. Або тобі просто одні боти попадаються з читаками. Рейтинг новий, красиві таблички, медальки, цифри. Але по факту, ти або лапаєшся на лакі-шотах, або летиш униз від читака.
М, Офігенно.
Блять!
Мгм.
Убили його. Ще один.
Так.
Долбоёб на тиммейте, который дает смок. Апс. Эй! Ну ти йди нахуй. Скажу відверто, я читаків небагато бачив, але іменно коли я записував цей відос, мені попадається читак в мою тіму, який сам признається, що він читер.
А де бомба?
Алло, меня слышно теперь?
А.
Не.
Да, теперь слышно.
Бля, ёбаный в рот. Один Б, один А сайт стоит.
Або на карі.
Идите Б, short контролирует, short.
Нам надо было. Ну, блядь, читаки еще есть в этой игре, я не знаю.
Что с ним делать? Я с ВХ, без ВХ играл.
Почему тебе? Да хуйня, брат.
Идет jungle, jungle, уже jungle, у тебя. Смотри. Молодец.
Прикольно вбив.
Site. Jungle, jungle, уже есть jungle. Сзади, сзади. Да. Стреляй.
Стріляй! Щоб ви розуміли, не тільки проблема в читерах, а в самих розрабів. Недавно додало нове оновлення, де треба платити за кейс і скін, який випав. От скажіть, який баран це придумав? Отут реально цікаво. Кіберспорт КС два це як новий сезон серіалу. Персонажі ті самі, але все трохи по-іншому. Тобто, Сімпл не грає, домінуючої команди немає. Наприклад, останній мейджор виграли Віталіті, а фінал в Лондоні проігрують якимось джі ту. Так що сьогодні навіть не можна поставити наперед ставку, як то було Астраліси чи Наві в двадцять першому році. І тому, якщо ви любите ставити, як і я, на кнайфі, переходите в розділ подарунки і в промокоди пишете мій промокод Швецов один. Він дає саму велику удачу від мене.
Отже, давайте переходити до кінця. КС два це гра, де ти відчуваєш себе королем, коли робиш ейс. І повним бомжем, коли твоя команда в прем'єрі чи на фейсіті кидає флешку в твою ж пику. Кіберспорт ожив, геймплей свіжий, прайм дорожчий, обнови дерьмо. Короче, все стабільно. А якщо вам сподобався цей відос, підтримайте його лайком. Всі соцмережі в мене на каналі. Всім дякую і всім пока-пока.